Отже, почнемо з гучної заяви Дональда Трампа. Вчора ввечері президент Сполучених Штатів написав у своїй соцмережі Truth Social, що Джо Байден фактично зв'язав Україні руки. Мовляв, Байден забороняв Києву атакувати Росію американською зброєю. Трамп порівняв це зі спортивною командою, яка має круту оборону, але не може грати в нападі. Цитую його слова: «Дуже важко, якщо не неможливо виграти війну, не атакуючи країну загарбника. Шансів на перемогу немає». Трамп додав, що Україна могла лише захищатись, а не бити у відповідь. І завершив свій допис загадковою фразою: «Попереду цікаві часи». Що я думаю про це? По-перше, ця заява – це реакція на нещодавні випади Сергія Лаврова. Російський міністр фактично дезавуював обіцянки Путіна щодо можливої зустрічі з Зеленським. Трамп, схоже, вирішив показати, що не терпітиме таких ігор з Москви. По-друге, не забуваємо про атаку росіян на американський завод «FLEX» у Мукачеві. Так, той самий завод на Закарпатті, де другу добу гасять пожежу після російського удару. Виходить, присутність американського бізнесу в Україні – це ще не гарантія безпеки, попри гучні заяви з Вашингтона. Чи означає це, що Трамп дасть Україні більше свободи у використанні далекобійної зброї? Поки не ясно, але його слова звучать як зелене світло для більш рішучих дій.